На територію Туреччини влетіла, здавалось би, невідома авіація. Вона різко стала наближатися, і тут вже піднялися пілоти турків. Вони зрозуміли, що ситуація загрозлива, але всі ми знаємо, як може діяти Ердоган. Він набагато сміливіший та різкіший. Він набагато сміливіший та різкіший, ніж керівництво будь-якої країни НАТО, і відомий, зокрема, збиттям російського літака декілька років тому. Тож і цього разу він віддав шокуючий наказ. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я розпочинатиму. Розпочнемо із того, як турецькі винищувачі збили літальний апарат, який рухався з боку Чорного моря. Про це повідомили представники Міністерства оборони Туреччини. У відомстві зазначили, що під час моніторингу було зафіксовано та взято на супровід повітряний об'єкт, що наближався до повітряного простору Туреччини над Чорним морем з боку Росії. Для забезпечення безпеки повітряного простору були підняті у повітря наші винищувачі еф шістнадцять, що перебувають під контролем національних сил. Йдеться в заяві відомства. Було встановлено, що повітряний слід належав літальному апарату. Щоб уникнути негативних наслідків, його збили у безпечній зоні поза населеними пунктами. Турецькі ЗМІ повідомляють, що літальний апарат був збитий над суходолом, а його тип і походження зможуть встановити лише після виявлення та аналізу уламків. Цей інцидент стався на тлі зростання інтенсивності атак у Чорноморському регіоні. Після початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України в лютому двадцять другого року українські військові неодноразово завдавали ударів по російських кораблях у Чорному морі з допомогою безпілотників і ракет. Ну а тим часом, як не дивно, президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган вийшов із першими заявами і тепер вже не так впевнений у мирі. Ердоган повідомив, що обговорив із диктатором Путіним неприємний інцидент та війну Росії проти України. Із його слів, і Москва, і Анкара позитивно оцінюють діалог, ініційований Трампом. Турецький президент висловив сподівання, що матиме можливість поговорити про мир ще й із американським колегою. Ми в основному обговорювали війну та мирні зусилля, як і всі учасники. Путін чудово знає позицію Туреччини з цього питання. Ми вважаємо, що ця війна мала б закінчитися давно, розповів Ердоган. За його словами, Чорне море не повинно розглядатися як поле битви, бо це зашкодить Росії та Україні і жодним чином не принесе їм користі. Усім потрібне безпечне судноплавство в Чорному морі. Це має бути забезпечено, наголосив Ердоган. Ніякі літальні апарати не мають залітати на турецькі території і не має бути атак на турецькі кораблі, як коли російські окупанти вчергове атакували цивільне судно Туреччини, яке прямувало з України до Єгипту. Удар було здійснено дроном, про це повідомляють медіа, посилаючись на В М С Збройних сил України. Р Ф нанесли цілеспрямований удар з допомогою БПЛА по турецькому судну «Віва», яке прямувало до Єгипту із соняшниковою олією на борту. Прохід у море відбувався зерновим коридором. На судні одинадцять громадян Турецької республіки, йшлось у повідомленні. На щастя, екіпаж не постраждав. Наразі судно прямує у порт призначення Єгипет. У В М С уточнили, що удар було здійснено у відкритому морі у виключній економічній зоні України, поза межами дії української протиповітряної оборони.
Р Ф грубо і цинічно порушує норми міжнародного морського права, і подібні дії прямо суперечать основоположним принципам свободи судноплавства та є кричущим порушенням керівництва Сан-Ремо, наголосили військові. Російська Федерація своїми агресивними діями свідомо робить виклик міжнародному праву та безпеці судноплавства. Але Україну не зламати. Ми вистоїмо і відстоїмо свою свободу та право на мирне море, резюмували у В М С. Ну а тим часом президент України Володимир Зеленський відреагував на удар Росії по кораблях Туреччини. За словами Володимира Зеленського, нині Росія знову завдала удару по продовольчій безпеці, зокрема по судну, що належить Туреччині. Цитую. «Бити по таких суднах, які не мають жодного стосунку до війни, це виклик Росії до всього світу», заявив глава держави. Зеленський додав, що він разом із партнерами буде розбиратися, як реагувати на цей випадок. До цього також стало відомо про те, що російські окупанти завдали ракетного удару по Одесі. Під атакою був Одеський порт. На місці удару горіло судно, ймовірно, воно було турецьке. Про це повідомляє видання «Думське». У мережі також публікують кадри з місця пожежі. На відео видно чималу пожежу в кормовій частині судна. На борту судна зазначено назву компанії «Сенк Роро», турецька компанія, яка переважно займається перевезенням транспортних засобів. У мережі повідомляли, що нещодавно компанія почала здійснювати рейси між Карасу Туреччиною та портами Одеси. Телеграм-канал «Маш» тим часом стверджує, що судно, мовляв, може бути одним із об'єктів тіньової енергетики України. Нібито спочатку на судні пролунав вибух, ну а потім спалахнула пожежа. На борту, за даними каналу, дизельні, бензинові та газові генератори, які були призначені для Румунії. Попередньо їх використовували для генерації та доставки електроенергії до найближчих із портом районів, стверджує телеграм-канал. Як бачимо, Росія продовжує завдавати ударів по турецьких суднах, які перебували в акваторії українського порту у Чорному морі. Ці атаки можуть бути пов'язані з тиском на Реджепа Ердогана з боку Володимира Путіна. І про це зазначив керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один» Павло Лакійчук. Тиск Кремля на Туреччину відбувається, імовірно, через її досить контроверсійну позицію щодо війни в Україні. Лакійчук зауважив, що Туреччина однозначно визнає територіальну цілісність України та належність до неї Криму. Також виступає за збереження торгових відносин із Києвом. Водночас Туреччина розширяє торгівлю з Росією не тільки у сфері нафтопродуктів, але й в інших. Турки не цураються приймати суховантажі з окупованого Криму та інших захоплених територій із вкраденими росіянами збіжжям та іншими вантажами, пояснив керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один». Туреччина, на його думку, намагається вибудувати торгівлю з обидвома сторонами конфлікту. Для неї ситуація припинення війни є найбільш зручною. Попри те, що турки хочуть, щоб війна закінчилася, вони вважають, що нехай торгівля та воєнні бонуси для бізнесу залишаться та зростають для країни, яка контролює чорноморські протоки. Тому удари українських дронів по танкерах із невідомим статусом без прапорів не в територіальних водах Туреччини, у нейтральних вона не підтримала. За її погляду, це ескалація, наголосив він.
Турки будуть жорстко виступати проти ударів російських ракет та дронів по їхніх кораблях. А це, як зазначив він, інтерес конкретних турецьких компаній. Тут вже Ердогану не вдасться відкрутитися. Проте класична турецька позиція, мовляв, житимемо дружно, перестанемо стріляти, деескалюємо ситуацію в Чорноморському регіоні. Анкара намагатиметься бути рівновіддаленою від сторін конфлікту, але так не вийде, впевнений Павло Лакійчук. Проте, з іншого боку, якщо Ердоган зможе просунути свою і Зеленського ініціативу щодо морського перемир'я, це буде позитивний крок. Це не додасть Україні бонусів із ліквідації російської нафтової інфраструктури та тіньового танкерного флоту, але із погляду деескалації припинення бойових дій на морі це матиме позитивний характер. Дякую вам, глядачі, за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та свої думки у відповідному розділі коментарі. Я з вами не прощаюсь, бо побачимось зовсім незабаром.